Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде цікава новинка від JBL, а саме акустична система JBL IRX One. Досить популярні стають такі зараз акустичні системи. Свого часу це запустили Bose, Electro-Voice підключився вже багато років тому. В JBL була EON, така серія, але вони зняли з виробництва. Тепер вони випустили IRX One. Досить цікаво, ми сьогодні подивимось і розглянемо. Найголовніше, що ми подивимось і порівняємо з конкурентами, такими як Electro-Voice і RCF. Це те, що ми слухали і щупали самі. Тому що насправді в цій колонці є великі плюси перед її конкурентами, а також є і недоліки, тому додивіться відео до кінця. Також хотів нагадати, що якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація або інсталяція, ми будемо завжди вам раді допомогти. Всі контакти в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку і ТікТок. Ну що ж, продовжуємо. Знімати цю акустичну систему доводиться досить далеко, тому що її висота в такому положенні 2,04 метри. Також вона може регулюватись по висоті, тому що вона складається з таких ось подовжувачів. Да? І ось в нас виходить так, що можна її скоротити до 1,57 м, вона буде висотою. А також, наприклад, якщо ви знаходитесь на сцені і вам не потрібно, щоб вона була досить великою і кут розкриття краще покривав, то 1,10 м. Тобто три положення, і це, мабуть, один із плюсів перед конкурентами, бо зазвичай, наприклад, в тому самому RCF там висота, на жаль, мінімальна, досить велика. В Electro-Voice також зменшується, але там два положення, тут три. Ну а зараз переглянемо задню частину, а також наш мікшерний пульт. Це цікаве рішення, це у нас ручка йде. Ми ось так відкриваємо. І, до речі, прикольно вони придумали, тут є магніт, і вона не впаде навіть, коли ви будете нормально давати потужність на неї. Єдине, що якщо ви так відкриєте, то не досить симпатично буде. Її потрібно налаштувати і закрити. І це, мабуть, ну і плюс, і мінус. Плюс в транспортуванні, недолік в тому, що вам потрібно завжди відкривати кришку, наприклад, для того, щоб щось відрегулювати. Подивимось наш мікшер. Відразу хочу сказати, що тут немає можливості регулювання з мобільного телефону. Ну, я не знайшов, можливо, щось додається, але я не знайшов ні в презентаційних відео, ні в інструкції, ніде. У нас все регулюється по класиці. В цьому є і недолік, і плюс. Недолік, мабуть, в тому, що хотілося більше налаштувань. Плюс, наприклад, якщо ви музикант, який не досить добре розбирається в звуці, у вас тут, знаєте, мінімально регулювань, мінімально енкодерів, да, у вас є регулювання гучності, низька частота, висока частота, ну, чутливість, фантомне живлення є, все. Ну і комбіновані два входи. Тут у нас джек XLR. Також у нас є джековий вхід. Ви можете підключити сюди, наприклад, в моно свою клавішу або там гітару. Також є гучність, частотна характеристика, ну, регулювання високих і низьких і чутливість. Що в нас ще є? Да, в нас є кнопка Power, в принципі, це зрозуміло, парування з вашим мобільним пристроєм або там з вашим ноутбуком. По Bluetooth можете сюди програвати музику. У нас AFC – це автоматичне подавлення зворотнього зв'язку, заводки, да. Ducking – це коли ви починаєте говорити в мікрофон, автоматично музика стає тихіше. Ну, а зараз перейдемо до наших пресетів, які тут є. Flat – це такий лінійний звук на цій акустичній системі. Speech – це для спікера, DJ – більш задертий низ, режим КТВ. Я не до кінця зрозумів, але, в принципі, ну, відчувається, що змінюється. Напишіть в коментарях, цікаво, що означає КТВ. Кафе і брідж – це яскравий. Є лімітер вбудований, ну і регулювання загальної гучності. І є паралельний вихід. Наприклад, якщо ви хочете під'єднати другу акустичну систему або кудись відправити цей звук, можете за допомогою нього відправити. Єдине, я не знаю, чи вони паруються по Bluetooth дві такі акустичні системи. Якщо паруються, це дуже класно. Ви можете купити дві штучки, і у вас буде стерео без кабелів. Ну і я не міг пройти повз, щоб не заміряти частотну характеристику. Давайте поглянемо, що в нас тут є. Дивіться, а я дуже сильно здивований, тому що вона в нас звучить досить-досить непогано. Ну ось тут є плюс там 3 дБ на високих частотах, але вона в нас звучить до 16 і навіть ось тут до 17 мінуси, до, от, грубо кажучи, мінус 5. Ну, в принципі, майже до 18 вона звучить непогано, бо далі тут пішов спад. Звичайно, що 18 ви не почуєте на таких маленьких драйверах, але в цілому непогано. Ось тут є провальчик, але, можливо, це із-за кімнати, тому мені тут важко зараз судити. Але в цілому досить непогано. На інших режимах я послухав, ну, наприклад, на Bridge тут чуть-чуть задерті високі, на DJ задерті низькі, ну, все чуть-чуть плюс-мінус, там 2-3 дБ, щось піднімається, опускається. Але в цілому я здивований. Я не очікував такого, тому це, мабуть, жирний плюс в сторону JBL. І хотів би дати відповідь, для чого ж підходять такі акустичні системи. Взагалі вони ідеально підходять для кафе, ресторанів, вони підходять ідеально для презентації, наприклад, якщо вам потрібно робити якусь конференцію, у вас просто потрібен спікер, особливо з цим мікрофоном головним, вони не так сильно заводяться, як двохдюймові драйвери. Це взагалі ідеальний варіант. Наприклад, виїзний комплект, вам потрібно десь якісь весілля чи церемонії проводити, де там 50 чоловік, можливо, там 60. Церкви, якщо у вас там, от, наприклад, така акустична система підійде там 30-40 чоловік, але у вас не буде живих барабанів, вона підійде, наприклад, гітарка, там кахончик або гітарка, клавіші, декілька мікрофонів, вона підійде. Ну, звичайно, потрібно буде під'єднувати зовнішній мікшерний пульт. Але в цілому для таких задач це класно. Якщо вам потрібні більші площадки, то, звичайно, вам тоді потрібно брати там вже на 12-дюймових динаміках акустичні системи, сабвуфери там 15-18 дюймів, плюс такого вуфера, що він не буде Густи в невеликих приміщеннях. Самий більший недолік, наприклад, якщо там приміщення ось таке, як навіть зараз я знімаю, якщо ви сюди поставите 18-дюймовий сабвуфер, тут все буде трястись, густи, але низу чіткого не буде. Наприклад, тому я завжди раджу невеличке приміщення до 50 чоловік, сабвуфер має бути взагалі там до 12 дюймів, якщо трошки більше 15, якщо ще більше, тоді вже 18 дюймів. Ну що ж, а давайте зараз перейдемо до плюси і мінуси цієї акустичної системи. Давайте перейдемо до плюсів. Перший плюс – це вага. Вона важить 15,5 кг, якщо брати Electro-Voice, здається, вона там 23 з копійками, RCF взагалі важкий, там 25 кг. Тому для транспортування, для переносу це набагато краще. Транспортування. Тут все складається всередину, вам не потрібно додаткових чохлів, додаткових сумочок, взяли в руку і пішли. Наступне – це кут розкриття. Все-таки 160 на 80 градусів – це найбільше серед конкурентів. Звук. Ви самі бачили частотну характеристику, вона звучить досить добре. Три положення по регулюванню. Це плюс. Легкість у використанні. Клас, ну тобто вона дуже легка. І останнє – це ціна. Найдешевша серед конкурентів на даний час. Якщо ми беремо її недоліки, перше – це потужність. 118 дБ звуковий тиск, ну якби найнижче серед конкурентів. Пластик досить бюджетний. Насправді, якби на відео цього не видно, але якщо брати, наприклад, Electro Voice, там взагалі йде фанера, сабвуфер і оці всі штанги, все з алюмінію. Тут пластик, і він такий, ну якщо подивитись, навіть виштамповка, ну це недорогий пластик, тому це, мабуть, мінус. Штанги мені не дуже подобається, вставляються вони дуже легко, а от виймаються, ну, наприклад, треба обережно, якщо ви будете виймати, щоб, наприклад, щось у вас не відлетіло, тому що воно стає дуже плотно, немає ніяких защолок, і вам потрібно силою підіймати, і не знаю, чи всі дівчата, наприклад, з цим справляться. Мало входів. Дійсно, хотілося б мати, наприклад, ще для клавіш вхід, наприклад, стерео і один мікрофон. І взагалі було б ідеально. 4 мікрофони, два лінійних входи, один стерео, один моно, ну і, наприклад, Bluetooth вхід. Було б шикарно. Немає можливості коригування з телефону. В RCF і в Electro Voice це є. Тому, наприклад, там ви можете підключити, і якщо ви звукорежисер або музикант, ви можете навіть вийти в зал, відкоригувати і сісти. А, наприклад, тут потрібно завжди підіймати цю кришечку, що не дуже зручно, відрегулювати і знову поставити на місце. Ну і немає версії на даний момент з більшим вуфером. Тобто тут 8 дюймів, в Electro Voice і в RCF там 10 дюймів, в меншій версії, в Electro Voice більшій версії 50M, я вважаю, це взагалі топ, але там за 2000 євро один комплект коштує, то там, наприклад, взагалі 12-дюймовий вуфер стоїть. Десь так. Я думаю, що скоро вони випустять EON оновлену, і там буде більший вуфер, можливо, коригування з телефону, тоді ми зможемо вже більш об'єктивніше подивитись на цей тест. Мені дуже вона сподобалась насправді. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал. Ну і наостанок хотів сказати, не забувайте донатити на ЗСУ, тому що завдячуючи їм, ми можемо жити у вільній країні. Фонд, де ви знаєте, або знайомих, яких ви знаєте, не забувайте, тому що Перемога буде тільки коли ми будемо в єдності. Я вірю, перемога буде скоро. Ну що ж, дорогі друзі, до наступної зустрічі, до побачення.